Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, Good Friday, вихідний. Тому я з самого ранку вже на масажі була. Через це я така червона, я не знаю, це я перший раз така червона після масажу. Але масажистка від Бога, вона промасажувала мені спину і навіть трошечки лицо, так що все добре. Єдиний мінус в цій всій двіжусі, що це були мої останні гроші на цей масаж по карточці бенефітів. То тепер треба щось думати, переходити на роботу з іншими бенефітами чи що. Це я думаю. Я в очікуванні Теодора. Теодор перший раз у цієї масажистки, він був у іншої. Але це дуже класно. Вона такі мені історії розказувала. Я раніше тільки дивилася про такі історії в розслідуваннях там на Ютубчику або на Discovery. Оці розслідування, там, де щось сталося, хтось у когось гроші украв з рахунку, чоловік, жінка, щось якісь такі двіжухи. І це перший раз, коли я цю історію в житті почула. Українські історії, вони всі якісь. Ну, дуже рідко таке трапляється, щоб хтось у когось там зняв дуже багато грошей з карточки, там коханки, Лас-Вегаси, а тут же ж воно все на цьому континенті <laughs> дуже близько, і воно якось так, що якби здавалось би, я в маленькому містечку просто прийшла на масаж, а наслухалась історій, як наче, не знаю, я не очікувала такого. Кіно. П'ю водичку. Заклала ніс. Сподіваюся, що рот буде відкриватися, я буду гарно говорити, а не шепелявити. Я не розумію досі, чого називається це Good Friday. Я розумію, чого сьогодні вихідний, тому що в країні дуже багато мусульман, і в них п'ятниця — це ну, такий день до Бога, потім субота — це просто субота, а неділя, коли Ісус воскрес, воскрес, правильно? Мені зрозуміло, чого вихідний не понеділок, а п'ятниця, але я досі не можу зрозуміти, чого це Good Friday. Страсна п'ятниця, хіба колись вона була good? Не знаю. Паску вже з'їли. В хаті я вчора не прибирала, бо був чистий четвер. Сьогодні сміттєвоз моє сміття забрав. Все дуже добре. Збираюся зараз напланувати, бачите, напланувати цей мій блокнотик гарний. Напланувати, що робити далі. Не за сьогодні, а взагалі за всю жизнь наперед. Піар-карточки вже відправили нам. Вони, ну, написано, що ми очікуватимемо їх десь 6 тижнів, але, можливо, ми швидше їх отримаємо. Побачимо.
Кілька днів назад я аналізувала свою... У мене є два листа, один на навчання, що мені треба знати по роботі, а другий, що мені потрібно знати по... що б мені хотілося знати для себе. І ці два списки не збігаються. І по роботі мені треба дуже багато всього. Менеджмент, це менеджить людей, менеджить виробництво, менеджить іще щось. А по своїм власним це фінанси, таблички, закони. І я трошки, якби добре, що я це виявила, але я трошки засмучена, що я не те роблю. І, певно, я викреслю всі свої навчання по роботі, а буду вчити те, що хочеться мені, і шукатиму роботу в тому напрямку. Але побачимо. В п'ятницю у нас звільнився тіп один з роботи. Це був його останній день. І він був супервайзером, і просто він звільнився з такого відділу, що я аж приунила. Кажу, чого ти звільняєшся? А він каже, у мене криза середнього віку. Це дуже гарна відповідь, я її запам'ятала, що треба відповідати людям про те, чого ти звільняєшся. Але. Треба вчитися, і треба визначити, що вчитися. Зараз я цим займуся. Загалом намагатимусь вам не розказувати багато, того що нема що розказувати, і масажик дуже сильно розслабляє. Позавчора приходили подружки, з якими ми фарбували яйця із дітьми, і це було дуже фан. І вчора також був щось. Вчора ж... О, і останнє, хороше. Мені вчора, не вчора, в середу у нас на роботі було барбекю. М'ясо – це все для всіх. І вчора я забрала на роботі, не забрала на роботі, а прийшла там на кухню і така, о, котлети. Наробила собі бутриків, пішла на гору, сижу їм бутрики. А сама думаю, ну кому ж ці котлети будуть пропадати, правильно? 3 вихідних. Думаю, може мені хтось предложить ті котлети. І знаєте що? <laughs> Сижу я себе за столом, тут до мене приходить дівчина одна з відділу закупок і каже, Іра, ось на тобі пачка сосісонів у вакуумній упаковці дуже смачні, а не лефтоверні котлети. Каже, ми знаємо, як ти любиш м'ясо. <laughs> На тобі ці суперкласні сосісони. Празднуй свій піар. І я така, клас, дякую, буду празднувати. Так що, іноді бажання справджуються краще, ніж ми їх очікували. Так, я сподіваюся, у вас гарний робочий день був.
Сподіваюсь, у мене буде далі теж гарний день, того що тільки 11 ранку. Зараз заберу розслабленого Тодося, підемо з ним в арт-галерею, а потім ще, може, щось придумаємо. А може, не придумаємо. Це почервоніння ніяк не сходить. Кровушка до ліца прилила. На цьому все. Пока.